Загальнорозвивальні вправи. Перша вправа – глибоке дихання. Руки вгору. Робимо вдих, руки вниз, видих. Вдих, видих. Піднімаємось на носочки, тягнемося вгору, опускаємося вниз. Глибокий вдих. Прогинання. Ніжку назад на носочок, ручки вгору, прогнутись. Повторюємо 8 разів. Піднялись, прогнулись, опустили. Назад на носочок, прогнулись. Наступна вправа – повороти голови. Спинка рівна, ручки на поясі. Поворот голови, дивимось прямо. Поворот голови, дивимось прямо. Ще 3 рази. Наступна вправа – нахили голови. Вперед, назад, вперед, назад. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа – кругові оберти головою. Виконуємо вправу повільно, не поспішаючи. У ліву сторону і в праву сторону. Кругові оберти плечима. Вперед 4 рази, назад 4 рази. Спинка рівна. Максимальне коло малюємо ліктями. Завершуємо вправу. Притискання руки до протилежного плеча. Беремо за лікоть і притягуємо до протилежного плеча. Спинку тримаємо рівною, голову не опускаємо.
Ліва ручка, права ручка. Ліва і права. Закінчуємо вправу. Наступне різнойменні оберти прямими руками. Права ручка вгору, ліва вниз. І навпаки. Наступна вправа – кругові оберти в ліктьових суглобах. Всередину і назовні. Всередину і назовні. Лікоть на рівні плеча, спина рівна. Завершуємо. Кругові оберти у кистях. Ручки в замочок. Не забуваємо посміхатись. Закінчуємо вправу. Наступна вправа – зжимання-розжимання пальців рук. 20 разів. Стискання пальців. Відпочиваємо. Ще раз. Стискаємо і відпочиваємо. Ще раз стискаємо. І переходимо до наступної вправи. Руки на поясі, нахили тулуба вперед-назад, ліворуч, праворуч. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ніжки стоять на місці. Спинку при нахилі вперед тримаємо рівною. 1, 2, 3. Завершили. Супер. Наступна вправа. Перекати тулубом зі сторони в сторону. Таз стоїть на місці, тягнемось ручками у сторону.
Завершуємо. Кругові оберти тулубом. В одну сторону і в іншу сторону. Стопи не відриваються. Робимо повну амплітуду круговим обертом. Нахили тулуба на 8 рахунків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вирівнялись. В іншу сторону. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вирівнялись. В іншу сторону. Тягнемось. В сторону, в сторону, до ніжки, посередині, до ніжки, в сторону, в сторону, вирівнялись. Чудово. І останній раз. Закінчуємо. Наступне скручування. Плечі вперед вниз. Таз стоїть на місці, коліна зігнуті. Тягнемось плечем вперед вниз. Спинку тримаємо рівно, голову не опускати. Чудово, завершуємо. Наступне розтирання колін. Поставили ніжку на носочок і розтираємо, розтираємо коліно. На іншу ніжку. Розтираємо добре. І завершуємо вправу. Кругові оберти в колінних суглобах. Ніжки на ширині плечей. І робимо кругові оберти всередину і назовні. Спину тримаємо рівною. Робимо напівприсід. Закінчуємо. Ніжки поставили разом. І кругові оберти, дві ніжки разом. В одну сторону і в іншу сторону. Ще раз в одну сторону І завершили вправу. Наступне випади вперед. Права нога попереду. І змінили ніжку. Ліва нога попереду. Спинку тримаємо рівною. Ніжку позаду тримаємо рівною. Ще раз. Носочок дивиться вперед. І закінчуємо вправу. Наступна вправа – випади в сторону. Випад в ліву сторону і в праву сторону. Стопи не відриваємо від підлоги. Ніжку вирівнюємо. Спинка рівна. Закінчуємо вправу. Наступна вправа – перекати з ноги на ногу. Спину тримаємо рівно, ніжку вирівнюємо по черзі. Закінчуємо вправу. Молодці. Наступне перекати з п'яти на носок. Відриваємо повністю носочки, п'яточки. По черзі. Закінчуємо. Наступне різнойменні перекати з п'яти на носок. Одна п'яточка вгорі, іншої ніжки носочок. І так по черзі. Тепер на зовнішній стороні стопи. Походити на місці. Завершуємо вправу. Наступне на внутрішній стороні стопи. Завершуємо. Перекати зі сторони в сторони на стопі. Закінчуємо. Наступна вправа – кругові оберти стопою. В одну сторону і в іншу сторону.
Лівою ніжкою в одну сторону кругові оберти і в іншу сторону. Змінили ніжку. І закінчуємо вправу. Наступне присідання 10 разів. Спина рівна. Коліна не виходять за носочки ваших стоп. Коліна на 90 градусів. Закінчуємо, молодці. Робимо відновлення дихання. Вдих, потягнутись вгору, стати на носочки. Видих, ручки вниз. Вдих, потягнутись вгору. Видих. Ще вдих. Видих. І закінчили наші загальнорозвивальні вправи. Всім дякую і до нових зустрічей!